О, мій Господь, так хочеться збагнути всю глибину Твоєї за нас жертви. Як зміг в той час таким покірним бути, що все стерпіти і на хресті померти. Як у саду, де ти порушив тишу, коли молитва до небес злітала, коли вже знав, сюди не прийдеш більше, і краплі поту, наче кров стікали. Ти нас любив, ти думав не про себе, хоч ось вогні і поцілунок Юди. І з палками мечами всі до тебе, і жалю від людей уже не буде. Розбіглись учні, і вони лишили, а потім суд в Каяфи і лжесвідки. Тоді плювали у лице, сміялись, били. Скажи, прощення сила в ту ніч звідки? Перед Пилатом крики і докори. Тобі, знеможеному від знущання, а ти ж зціляв когось із них ще вчора. Сьогодні ж замість вдячності страждання. І відпустити не тебе, Варавву, і крики розіпни уже до тебе. І воїни знущаються криваво, а ти усе ще прихиляєш небо. Про що ти думав, коли йшов крізь натовп? Тобі ж боліло дуже усе тіло. І зранений мусив хреста тримати, і щоб іти, мусив шукати сили. Голгофа, хрест, великі римські цвяхи. Біль пронизав нас крізь пекучим жалом. Господь, це ж мала бути наша плата, але вона в той день твоєю стала. Ти помирав, а натовп ще й глумився. Ніхто не міг такого зрозуміти. Син Божий в руках грішників скорився, щоб смертю їх від смерті відкупити. О, мій Господь, так хочеться збагнути оті останні на хресті хвилини. Твоє звершилось, серцем щоб почути, і вдячний погляд, щоб до неба злинув за твої рани, за твої страждання, і кров святу за нас усіх пролиту, за те, що смерть прийняв без нарікання, щоб грішникам спасіння шлях відкрити.
Допоможи сьогодні пригадати, якою ми відкуплені ціною, достойна участь у причасті взяти. Допоможи з'єднатися з тобою.